Всім привіт! Це частина два відкриття у FIFA Mobile. Будемо відкривати золоті кристалики і відкриємо ось тут один пак. Тут ми вже знаємо. Беремо, як завжди, дев'яносто три і відкриваємо. Уф, уф, Японія. А, я же знаю. Хто то. Да, це він. Так. Уф, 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 уф. Я звідси всіх забираю, я їх буду давати кожного на продаж. Ну, а як кожного. Я ось тут продаваю Лука Модрич. Мудрий. Заходимо в магазин. І тут просто дев'яносто три, дев'яносто дев'ять. Трошечки прихворів. <coughs> Як? Там ж пише дев'яносто. А, а, понятно. ЛВ. Ну, статики такі собі. Закритий ліміт як? Я ж хочу ще відкривати. За сім п'ятсот я точно не буду відкривати пак. Я не хочу свої деньжата тратити. Ну, <coughs> за чотири можна відкрити. Ну, <coughs> по статистиці. шість сто. Так. А ну-ка. А, ні, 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 я такі не відкриваю. <coughs> Я так прихворів. <coughs> Що це просто. Давайте відкриємо таких до шість тисяч. шість, чотири. І пішов. <coughs> Це, це... Хто це? вісімдесят п'ятий! О Боже! О Боже! вісімдесят п'ятий! О Боже! У, тут такі від... А, до речі, я ще хотів відкрити ось такий пак, точно я його можу відкрити. Ура! Чого? Чого? Чого, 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 чого? Сюди чотири. Навіть тут ви, я навіть на тут ви не дивлюсь. Тому що я відкриваю ось такий пак. Друзі. Ну ні, ні, ні. Що це твориться? Уф, вісімнадцять лямів. Так ми нині з вами, друзі, сьогодні підфармили суставчик. І ось так, і отак. Блін, тут в мене ніхто на ринку, ніхто нікого не хоче купляти. Добре, значить зробимо так, обмінчик. No. Yes. Тепер. Тут, тут завжди волкаут, то ви тут можна навіть. Не, ну, тут. А, тут ж показує, що ікс два. А тепер ж не, не, не ікс два. вісімдесят сім, вісімдесят сім, друзі. Це дуже, не знаю, чи вигідно. Але ми заходимо в ринок. В ринок. Ну тут ніхто їх не хоче, ну значить беремо так. Так, кого тут? Я не... Як? Добре, продаємо. Чотири лями. Що цей за сім не продається? А я знаю, а чому я не відкриваю обмін мій самий найлюбиміший? Зараз, зараз. Тут же мій десь самий найлюбиміший обмін має бути. А ось він. Це мій самий найлюбиміший обмін. Тут нема ще, будь ласка. А, я не маю таких.
Ах, ах. Два игрока не хватило. Ді Марія. Уф. Ну і, друзі, я на цьому буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, я буду дуже сильно радий.